Маленькій Мар'яні. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії повиті красою, ні карі оченята умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре й дівоче, не заступить, не закриє неситії очі, найдуть злії, та й окрадуть, і тебе, у Богу кинуть в пекло, замучишся, і прокленеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте, новий, не розвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.